Всіх вітаю! В цьому відео я поділюсь своїми принципами підбору репертуару для своїх учнів, а саме солістів та хорових колективів. Насамперед я враховую діапазон голосу. Дуже важливо, щоб твір був зручний у виконанні та цікавий для дітей. У репертуарі я завжди поєдную класику, народні та сучасні твори. І дуже важливо – це поступовість від простого до складного. Після вибору обов'язково програю твір на фортепіано, щоб познайомитись з музикою. Далі разом з концертмейстером ми прослуховуємо, як поєднується акомпанемент та вокальна або хорова партія, як цілісно звучить твір. І вже після цього твір переходить у репетиційну роботу з дітьми. Отже, добір репертуару – це не просто вибір твору, а цілий процес, який допомагає розвивати вокально-хорові або вокальні навички у учнів. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку і діліться своїми ідеями по підбору репертуару у коментарях. До зустрічі у наступних відео!